Чіпси, чіпси,
Футболістів, відомих футболістів, які грали у чемпіонаті Турецької суперліги. Ну або у чемпіонаті Туреччини. 3, 2, 1. Які відомі?
Фалькао.
Так, добре.
Значить, Рікардо Куарежма.
Так.
Значить, хто там ще і грав в йобаній цій турецькій лізі? Емре Белезоглу.
Хто-хто?
Він, звісно, турок, але ну, це-
Ні, Олександр не погоджується, що це відомий гравець. Не зараховуємо.
Добре, хто там ще?
Вадим Видихай ще грав там.
Морозюк Микола.
Морозюк, добре.
Да, Миколі вітання.
Мінус бал вам.
Миколі вітання. Та, значить,
Так, 3 бали зараз є.
А Гармаш, ні?
хто там ще був такий, щоб відомий?
Ну, багато, дуже багато грав.
Сидорчук зараз грає, ні?
Ні, ні, ні. Ну відомий, кажуть.
Відомо.
Ні, то
Вибач, вибач, будь ласка.
Так, далі.
Чекай, давай подивимося Фенербахче.
Ну, багато насправді грало.
Хто там був?
Згадайте, в Галатасараї грали.
Я та там що, є Фенербахче, Галатасарай?
Ну добре, легенди навіть Реалу грали.
Істамбул.
9-10 секунд залишається. Супер легенди Реалу грали.
Рауль?
Ні.
Роберто Карлос?
Близько.
Ікер Касільяс.
Так, 4. Роберто Карлос грав.
Ні.
І Роберто Карлос грав. 5 секунд.
Гуті?
Все. 6 Гуті, 6 питань,
Юра Борецький, ні?
Ну.
молодець. Абсолютно вірно, 6 правильно. Грав Гуті, грав Роберто Карлос, грав.
Не хочеш піти за Володимира
Окрім цього, ну Морозюк грав.
Мене хрести
Але хто ще грав? Грав і Франк Рібері, і Робін Ван Персі, і Дрогба у нас грав.
Там можна.